Волонтерство — це не просто слово чи статус для деяких людей, чи гучне гасло, а це щоденна і кропітка робота багатьох людей і платників податків, направлена на те, щоб зробити все можливе і допомогти нашим захисникам. Ну а далі ви побачите людей, які до цього дня не забули, що таке війна.
У Святилівському старостаті працює цілий волонтерський рух з креативною назвою «Святилівські павучки». Щодня в Святилівському старостаті в будинку культури і не тільки створюють маскувальні сітки, які кожного дня рятують життя на фронті. Кожна сітка – це любов і віра, в яку дівчата вплітають частинку себе.
У нас дівчатка роблять на роботі і ходять на працю. У нас дівчатка хворі, ну вони працюють. Ну, у нас дівчата, я ж кажу, золоті.
У Ліди два зяті служать. Олександровна – це в нас старожил з перших днів. Як стала вона з нами, трошки здоров'я підводить, 86, але не кидає.
Заготовляємо на сітки павучкам нашим.
Лідія Михайловна організувала.
Да, наш бос.
Ну що ти оце? Не треба тобі отак мене. Ну.
Ріжу тряпочки день у день, день крізь день, різать, в'язать, давать готове, щоб дівчата в'язали сітки.
А ми ж чим можемо, тим допомагаємо. Воно не так то й важко, не важка робота. Але руки ж, руки, знаєте, ножниці ж.
З 2015 року волонтер із Градизька Сергій Лихопут збирає допомогу для ЗСУ та особисто відвозить її в найгарячіші точки. Його сміливість і відданість стали прикладом для всієї громади.
Коли в мене потреба є, я дзвоню, мені приходить заявка, наприклад, на 6-8 маскувальних сіток, там накрити треба машини, накрити треба бліндажі. Я їм замовляю, вони мені ніколи не відмовляли. Черги не стоять. З донатами черги не стоять, не стоять черги. Все це треба проробляти. Я заморився, це чесно. Ну, про Мюнхгаузена ви всі знаєте. Я беру себе за волосся і витягую себе з болота.
До волонтерства активно долучилися всі заклади освіти громади. Учні, їхні батьки та вчителі збирають усе необхідне, і навіть найменші у дитсадках готують подарунки для наших захисників.
Є такі гуртові волонтерські діяння, да, але кожен заклад освіти, чи це дитсадок, чи це школа, вони здійснюють волонтерську діяльність і самостійно.
Свою вагому частку у волонтерстві роблять і фермери. У Пронозівському старостаті активні господарі щедро діляться врожаєм і особисто відвозять допомогу хлопцям на передову.
Багато смаколиків, тушонок, риба в'ялена, копчена, помідори. І зустрічають нас, ну, дуже-дуже і дуже ждуть.
Ми збирали в наших фермерів і в людей пшеницю, переробляли її у місцевого підприємця на борошно і пекли хліб. Але стабільною такою допомогою це кожного тижня в нас є один із шпиталів. Ми туди возимо кожної середи. Цілу зиму робимо свічки. Свічки відправляємо на всі напрямки фронту. І ще топимо смалець, так сказати. Це таке, ну, яким займатися не хоче ніхто.
Окремий фронт це культура. Усі концерти в Градизькій громаді стали благодійними. Кожен виступ це не лише пісня чи танець, а ще й зібрані кошти для волонтерів.
Кожен концерт став благодійний з 2022 року, але долучалася культура, звісно, з 2014 року, так як наш волонтер Сергій Лихопут, безпосередньо директор Градизького зонального будинку культури. Це була сума максимальна в Проносівському сільському будинку культури 80 тисяч гривень зібрана за концерт, а також ярмарка «Колодій». У лютому місяці 2025 року ми зібрали 60 тисяч гривень.
Продукти, одяг, медикаменти, сітки, окопні свічки – усе зроблене руками і серцем жителів громади. Це внесок у перемогу, який уже врятував не одне життя. Волонтерство у Градизькій громаді – це приклад єдності та сили. Разом ми здатні на все. Разом ми Україна.